Традиційна урочиста лінійка зібрала на подвір'ї школи учнів, педагогів та батьків. Більшість школярів побачаться знову вже за кілька місяців у новому навчальному році. Втім, для випускників це день, який стане початком вже їх дорослого життя.
Це дзвінок, лише сигналізатор того, що вони вступають у нове життя. Кожен з них повинен зробити свій життєвий вибір, кожен з них знає, мабуть, знає, що його вже чекає в житті, але це все далеко не в рожевих кольорах, все буде у них на життєвому шляху будуть різні дорожки, будуть і важкі, і легкі, але з цього і складається наше життя.
Традиційно настанова від батьків, вчителів та вітання від найменших учнів школи.
Сонця вам іскристого і неба неймовірно просто чистого, веселки, яка райдужно всміхається, і мрії, яка світить і збувається.
Досягнення кожного учня – це результат праці кожного педагога, які щодня сіяли добре, розумне, вічне.
У стінах нашої школи ми всі, вчителі, намагалися дати вам те джерело знань, яке, я надіюся, стане вам міцною опорою для втілення всіх ваших мрій і побажань.
Діти взагалі наше майбутнє, тому що від них будемо залежати ми, але те майбутнє нам треба виховувати і треба показувати їм свій приклад, тому щоб вони могли нас наслідувати або бути ще кращими.
Випускники обіцяють виконувати настанови дорослих та вже визначаються з майбутньою професією.
Я хочу стати програмістом або щось зв'язане з інженерією.
Я хочу стати лікарем, щоб допомагати людям, щоб було менше хворих людей.
Перше, я хочу стати людиною з великої букви, тому що це дуже важливо в нашому житті. Ще на рахунок професії це може бути перекладач, логіст.
Все те, що дала школа, кажуть випускники, вони пронесуть через усе життя.